Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про освітні проєкти в Первомайській селищній громаді від благодійного фонду «savED».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто дев'яносто перша доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна нищить все на своєму шляху, не шкодуючи ні дорослих, ані дітей, забираючи у них дитинство та можливість навчатися. Особливо постраждали ті громади, які були під окупацією або на лінії фронту. На Миколаївщині, зокрема, серед таких опинилася і Первомайська селищна територіальна громада, в якій всі одинадцять навчальних закладів зруйновані та знаходяться в непридатному для навчання стані. Тому питання їх відновлення або організації інших освітніх просторів є вкрай важливим. І сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, які проєкти реалізує благодійний фонд «savED» у цій громаді та з якою метою. Багато організацій та фондів, і міжнародних, зокрема, допомагають постраждалим громадам відновитися. Серед них і благодійний фонд «savED», який займається відновленням постраждалих громад через освітні, інфраструктурні та соціальні проєкти. Фонд облаштовує укриття, освітні центри, вулики, відновлює пошкоджені приміщення шкіл, облаштовує тимчасові освітні простори, а також залучає підлітків до відбудови та розвитку власних громад через програму «ЮЕктів». До слова, Первомайська громада уже двічі брала участь у програмі «ЮЕктів». Була не тільки участь, а й перемога. Про них нам розповіла Ірина Андрієнко, практична психологиня Первомайського ліцею, яка була керівницею команди «База», що брала участь у двох проєктах програми «ЮЕктів». Спершу вона пояснила, що означає назва і про те, як працювали.
Блискучі, амбітні, завзяті, активні. Перший був е, етап, це був двадцять третій, двадцять четвертий рік, це перша наша спроба, і був такий ЮЕктів інтенсив, це короткочасний такий був в три місяці термін участі. І ми тоді отримали грант десять тисяч, і ми змогли організувати активності для дітей нашої громади, і тому що вулиця було єдине місце і є єдине місце для зустрічі дітей, спілкування, обміну емоціями, спілкування і так далі. Перший раз ми отримали грант, другий раз, коли брали участь, на жаль, гранту не отримали, але отримали підтримку військової адміністрації і В К Б О О Н, які допомагають нам у реалізації нашого наступного проєкту.
Вдруге ви вже брали як команда «База» Що пропонували?
Друге, ми брали участь, це двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Це був такий довгий період, термін участі нашої, півроку. Ми навчалися, діти навчалися, і ми запропонували створення у нашому, в нашій громаді, в нашому населеному пункті молодіжного освітнього простору, яку назвали «Медок». Це площадка така універсальна, яка мобільна і стаціонарна. Це простір, де діти будуть спілкуватися, де будуть, можуть займатися спортом, де можуть розвиватися. Там у нас є, ну, все продумано, ми проводили опитування з нашої громади, опитування населення, робили висновки, бо проблем у нашому населеному пункті дуже багато, але коли зробили опитування, виявилося, що найцінніше і найнеобхідніше зараз це місце для зустрічі молоді, для розвитку молоді, тому що місць для спілкування, активного обміну е- немає. Саме на таких, на, на вулиці локацій.
Ось так наполегливо жителі громади та й учні долучаються до того, аби мати, так би мовити, місця сили в громаді, зустрічатися, поспілкуватися, відпочити. Така робота не тільки об'єднує жителів у спільній справі, а й робить громаду більш стійкою до викликів. А співпраця громади з фондом savED була досить потужною у дві тисячі двадцять четвертому році, проте вона триває і досі. Вже є плани на найближчий час, і ними поділився Максим Коровай, начальник Первомайської селищної військової адміністрації. Продовжить далі пан Максим.
На сьогодні, завдяки підтримці наших партнерів, ми змогли відкрити освітній простір в одному із комунальних приміщень, де здобувачі освіти Первомайського ліцею, Первомайського З Д О, вихованці мають змогу отримувати освітні послуги, спілкуватися з однолітками і також надолужувати освітні втрати. Також під цей проект було відкрите укриття освітнього простору, де облаштовано клас безпеки, і діти, вчителі мають змогу проводити освітні активності, інші активності інформаційно-просвітницькі, культурні під час, там, наприклад, тривог або задля того, аби вберігати своє життя і здоров'я. Після реалізації цих проєктів було запропоновано учням Первомайського ліцею взяти участь у проєктній програмі savED YouActive. На жаль, не пройшов цю грантову програму, але наша команда «База», вона є зараз учасником інших проєктів, які реалізує ця програма YouActive. Така співпраця, вона надзвичайно є важливою, особливо для деокупованих громад, які зазнали значних руйнувань під час активної фази бойових дій. І зі свого боку, як начальник військової адміністрації, можу Сказати, що ця взаємодія, вона дуже актуальна і дуже взаємовигідна. Позаяк ми можемо залучати до цієї роботи як учнівську молодь, так педагогічний колектив і з боку органу місцевого самоврядування також докладати багатьох зусиль, аби давати дітям простір для фантазії, простір для думок. Позаяк така співпраця, вона розкриває всі грані таланту наших дітей. Вони з люб'язністю через т'ютерів, через педагогів беруть участь у майстер-класах, у різних воркшопах, створюють проектні ідеї, залучаються до соціальної активності і реалізують всі свої творчі здібності, наукові здібності. Також у співпраці є напрацювання у розширенні існуючого освітнього простору із використанням новітніх сучасних мультимедійних технологій у спеціально облаштованих приміщеннях, які будуть використовуватися як центри життєстійкості для залучення і дітей, і молоді, і людей середнього віку, і старшого віку.
Ось так допомагають команди, які не байдужі до чужого лиха. Міжнародний благодійний фонд «savED» комплексно працює у Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Організація відновлює доступ до освіти в громадах, що постраждали від війни, розв'язаної Росією проти України. І на час літніх канікул команда не зупиняє свою допомогу в громадах, активно продовжує розпочаті справи. Що саме робитимуть у Первомайській громаді, дізнаємося від Анни Пуцової, співзасновниці благодійного фонду «savED». Вітаємо вас, пані Анно, вам слово.
Мабуть, трошки ще додам до того, що ви сказали. Літо дійсно для нашого благодійного фонду savED, для багатьох, хто працює з відновленням доступу до освіти, з відновленням життя в громадах, таким є, знаєте, періодом гарячим не тільки в контексті погоди, але й в контексті того, що потрібно підготуватися до вересневого старту, до певних таких осінніх жнив, так би мовити. Тут важливо для нас усіх правильно спрацювати і забезпечити соціальними послугами громади. Для нас, для фонду зараз є декілька напрямків, з якими ми працюємо. Ви вже згадували проєктів, про інші ініціативи, зокрема, це створення вуликів освітніх просторів, це робота з відновленням доступу до садочків дошкільнят, ми робимо укриття. От, робота прицільна з деякими громадами, в яких ми робимо різні комплексні рішення. І от саме в двадцять п'ятому році, зараз влітку, ми завершуємо такий масштабний проект з Lego Foundation, де ми даємо підземеллями, так би мовити, ми даємо простір для навчання діткам з чотирьох садочків з двох шкіл в місті Миколаєві і ще додатково допомагаємо Первомайській громаді створити можливості для доступу до освіти, як і через розширення укриття, так і облаштування інших освітніх просторів. Плюс додатково сподіваємося, що ось скоро там ще і з'являться ще одні можливості, так би мовити, наземні. Не буду зараз вдаватися в подробиці, тому що хочу, щоб це вдалося і передавати.
Щоб не зурочити.
Так, так.
Так. Пані Анно, хто визначався географічно, які громади будуть мати можливість отримати допомогу?
Ви знаєте, ми на Миколаївщині, дам так трошки зроблю е, крок назад, да, розкажу, що ми ж як фонд е, працюємо на Миколаївщині з двадцять третього року, тобто ми, в принципі, вже давненько е, в регіоні і з багатьма громадами маємо так чи інакше е, певний зв'язок. Плюс-мінус об'їхали і познайомилися, ну, я не побоюсь цього слова, ну, три десятки громад так точно. Для нас це було дуже важливим зрозуміти певну пріоритетність. Тоді, як, наприклад, в двадцять третьому році ми робили першу хвилю вуликів, то ми реально пішли в громади, в яких окрім е, такого організованого позашкілля і створення освітнього простору на той момент нічого б не було. Ми відштовхуємося від першого критерію, це наших можливостей, да, зокрема проекту. Другий момент – це, звісно, можливість і вміння працювати з таким інструментом самої громади, тому що, ну, я буду відверта, не кожна громада, не кожен заклад освіти або там спільнота, скажімо так, освітянська, усвідомлюють, як важливо працювати, наприклад, з тим інструментом, про який ми говоримо. Да. З вуликами тут трошки складніше, це певна екосистема, певне розуміння, як з цим працювати, що, які послуги надавати діткам, як розвивати цей простір і, що головне, розуміти, що так чи інакше колись підтримка зовні, тобто нашого фонду і партнерів, вона завершиться. Тобто громадам потрібно буде опікуватися цим простором пізніше. І отак от потихеньку-потихеньку ми зрозуміли, що наша допомога має бути саме в цій громаді трошки в більшому форматі, ніж забезпечити простір.
Первомайська селищна громада за планом, що має бути, на чому зупиняєтеся?
Так. Це буде розширення укриття і розширення освітнього простору, який там був.
Угу. Освітній простір, то це знову вулик чи ще якась інша інтерпретація?
Це буде, скажімо так, вулик з багатьма кімнатами.
Угу.
Для цього і укриття потрібно, звісно, збільшити, і, і дати певні приміщення.
Ці вулики, вони розраховані на яку вікову категорію?
Вони розраховані, в принципі, на від нуля до елегантного поважного віку. От, тому що насправді це простір, де можна організовувати багато різних активностей, от, і для різних аудиторій.
Угу.
Зокрема, звісно, якщо ми говоримо про малечу, про, то дуже класно і цікаво заходять, якщо не брати дошкільнят, да, тобто початкова школа, п'ятий, шостий клас, вони завжди знаходять себе в такому організованому просторі дуже себе безпечно, комфортно, класно. Для підлітків, звісно, треба трошки там подумати, як їх зацікавити. Взагалі, наші тютори і ці простори, які працюють на Миколаївщині, вони досить якісно залучають різні аудиторії.
Тобто це мають бути декілька платформ, які розраховані на різну вікову категорію. Акцент роботи, так, спорт, освіта, гра
Ми для себе, наприклад, на Миколаївщині ми не працюємо там з академічною складовою дуже прицільно. Тобто у нас немає проєктів активних, які працюють дуже сильно. Є, звісно, один, це продовження нашого проєкту з європейською делегацією по надолуженнях освітніх втрат, але це не в кожному центрі, це там вибірково центри, які, з якими можна було побудувати цю співпрацю. Тобто, якщо говорити про різні види активності, да, вони можуть бути академічного складу, і це формує сама школа, наприклад, це не завжди пропонуємо ми як е, фонд. Е, якщо ми говоримо про якісь спортивні прояви, ну, звісно, саме приміщення вулику, воно для цього не, не дуже, да, розраховане, тому що це стандартні класи.
розрахована.
Тобто, е, якщо ми говоримо про конкретний інструментарій, да, який ми даємо, ми дуже класну бібліотеку формуємо в вулику на різну вікову категорію. Там.
Це нові книги чи це книги, які вдалося?
Це абсолютно нові книги. Це нова бібліотека. Потім, звісно, її можуть передати там в шкільну бібліотеку ці книги, але були в освітньому центрі. Також настільних ігор у нас є там з десяток, мабуть, я думаю, теж точно. Плюс до цього, звісно, певні якісь ініціативи, які формують безпосередньо ті колеги, яких ми наймаємо.
Робітники цих центрів – це ваші представники чи е, мешканці громади?
Ми Це переважно мешканці громади, але ми здійснюємо е, відбір цих людей, тобто ми за рекомендаціями там школи, е, онлайн-оголошень, ми обираємо фахівців, Е, і вони, ми з ними маємо певні трудові відносини.
Вже тридцятого травня заплановане відкриття тимчасового освітнього простору ТОП для Первомайського ліцею, створення якого розпочато в рамках програми ю ес ей ді «Мріємо та діємо». А реалізують проєкт благодійна організація «savED» та Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів. Проєкт покликаний підтримати громади, які серйозно постраждали від окупації або активних бойових дій, на базі тимчасових або транзитних навчальних центрів в рамках співпраці. В громаді пропонують підтримку з відновлення доступу до освіти місцевих дітей, підлітків та й молоді, а також професійному розвитку педагогічних працівників, відновлення очного навчання за програмами формальної або неформальної освіти. В Первомайській громаді при цьому просторі будуть розширювати освітній центр «Вулик», каже Ірина Андрієнко, практична психологиня Первомайського ліцею.
Дивіться, тимчасовий освітній простір – це, це, це місце, де е, діти будуть мати можливість е, е, отримувати освітні послуги. А ми біля цього освітнього простору ми робимо відкриту площадку е, для дітей і молоді всього селища.
Угу. Угу. Угу.
Да, тобто біля цього топчика освітнього центру має бути створена та, така зона, зона відпочинку, зона спілкування, зона проведення майстер-класів різних локацій, бо це отака універсальна зона, вона мобільно-стаціонарна. Чого діти вибрали мобільно-стаціонарна? Тому що частина обладнання, яка буде встановлена на цьому е, майданчику, вона буде переносною. Тобто за потреби е, взяли спортивні ворота, взяли там е, корзини для баскетболу, волейбольну сітку, е, столи для проведення майстер-класів, пуфи і екран, і пішли в інше місце і провели або переїхали в інший населений пункт, тому що громада постраждала, і провели там ці майстер-класи і активності для дітей і молоді. Частина у нас стаціонарна стоїть, тенісний стіл у нас буде стояти, у нас буде стояти шаховий стіл, тут біля топчика цього він, він буде на місці. Такі плани у нас.
Я бачу, що в Первомайській громаді досить серйозно ставляться до відновлення різного формату, варіанту просторів для молоді, тому що молодь повертається в громаду, і попри те, що там і була молодь, і для цього треба створювати ширші можливості, як відпочити, так і навчатися. І savED сприяє цьому.
Ну, я, я не знаю, що би робили без нашого savED, тому що це та е, організація, яка плідно підтримує е, нашу громаду. Ми маємо таку можливість мати нашого вулика. Це місце сили, місце відновлення, місце енергії, місце, де ми можемо зустрітися із дітьми, де ми можемо прийняти гостей, де, ми, де відбувається куча нарад, де куча е, проходить заходів. Тобто, дякуючи їм, ми маємо можливість бачити дітей, спілкуватися.
І ще вони не тільки підтримують це, маючи нашу таку будову, приміщення, а ще й матеріальне це забезпечення для освіти, це подолання освітніх втрат, це наша участь у проектах, це забезпечення самого простору всім необхідними приладдями, і гаджети в нас є, і для творчості в нас є, і для спорту, тобто все ми забезпечені. Планується, що за цей період, за три місяці літо буде відновлений другий, другий поверх. Ми тут займаємо тільки дві кімнати у нашій амбулаторії, це наш вулик, але планується створити класні кімнати для нашого навчального закладу. Ми опорний навчальний заклад, але, на жаль, заклад зруйновано і демонтовано, а дітей в громаді збільшується, і в інших навчальних закладах громади, на жаль, вони зруйновані і відновленню не підлягають, тому буде, буде підвіз сюди дітей з усієї громади, і ми будемо центром отаких освітніх послуг. Ми з нашою командою проводили зустрічі, привозили дітей з населеного пункту Киселівка. Це цей населений пункт, який не має жодного вцілілого там будинку, немає навчальних закладів, жодного. І їм немає знову місця для зустрічі. То за сприяння військової адміністрації був організований транспорт, привезені діти сюди для спілкування, це підлітки десятий-одинадцятий клас. І е, ми плідно провели тут таку зустріч, що діти навіть не хотіли виїжджати звідси.
Ось так, спільними зусиллями, завдяки різним проєктам, у громаді поступово повертають молоді та й дорослим жителям можливість для вільного спілкування та активного навчання. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.